двадцять п'ятого вересня на базі Пирятинського ліцею проходив семінар-практикум вчителів іноземної мови на тему «Алгоритм найефективнішої підготовки до ЗНО». На запрошення місцевих освітян провести тренінг прибула старший методист Міжнародного освітньо-методичного центру Pearson Dinternal Олена Міходуй. дві тисячі шістнадцятий рік в Україні оголошений роком англійської мови. І з того ж року в обов'язковому порядку одинадцятикласники проходитимуть зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови.
Ми тісно співпрацюємо із методистами Pearson Longman. Вони неодноразово до нас приїжджали, проводили навчання і майстер-класи як із вчителями нашого методичного об'єднання, так і з учнями Пирятинського ліцею. Сьогодні ми їх запросили саме для того, щоб вони провели тренінг такий з учнями одинадцятого класу, як правильно готуватися до ЗНО.
Пирятинський відділ освіти вже давно співпрацює з Міжнародним освітньо-методичним центром Pearson Dinternal, адже у навчальному процесі не один рік використовує британські підручники.
Наш центр методичний займається, власне, підтримкою навчального процесу в, по всій Україні в школах, які не бояться і які роблять правильний вибір в сторону автентичних британських підручників, тому що це те, що, власне, може забезпечити, на моє переконання, володіння англійською мовою дитини. Іншого шляху немає.
Цього року навчання за автентичними британськими підручниками як ніколи актуальне. Саме вони допоможуть одинадцятикласникам підготуватися до ЗНО з англійської мови.
Відповідь дуже проста. Чому? Тому що у батьків виникають питання. Ми живемо в час змін, ми живемо в час потрясінь і фінансовий стан різний у батьків. Я це все прекрасно розумію, що ціна може відлякувати і так далі, але факт є фактом, що український наш рідний іспит ЗНО на сто відсотків складається з текстів, взятих з повністю сто відсотків британських автентичних джерел. Тому просто апріорі не може підручник, написаний українцем англійською мовою, підготувати дітей до ЗНО. Треба користуватися автентикою, тобто справжніми англійськими джерелами, і лише автентичні ресурси можуть підготувати дитину до цього іспиту.
Олена Міходуй провела тренінги із підготовки до ЗНО для учнів одинадцятого класу Пирятинського ліцею та вчителів іноземної мови району.
Буде корисна співпраця для нас, і для наших колег, і для наших учнів, які з нетерпінням чекають цієї зустрічі.
М, Тому що сьогодні у нас е, Олена Міходуй е, дає майстер-клас, і вона є міжнародним екзаменатором. Е, Тому я думаю, що це дуже буде для наших випускників корисно і для їхнього кращого результату здачі ЗНО.
Зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови буде складатися з трьох частин – читання, використання мови та письмо. Найбільше завдань за першими двома, тому Олена Міходуй зупинилася саме на них. Розповіла учням, як заощадити час на виконанні завдання і не потрапити в пастку. Крім цього, звернула увагу школярів на вдосконалення знань з англійської мови поза школою і самостійно.
Оце все, що поза класом відбувається, це і є навіть більшою мірою підготовка ваша взагалі до, до тесту. Всі домашні завдання, якщо ви їх використовуєте, те, про що я говорила, додаткові якісь там в інтернеті читання текстів, слухання там бі бі сі онлайн, чи там пісні англійською і, і так далі. Тобто вчитель робить все, що може, за дуже обмежений цей проміжок часу. А все інше, дорогі мої, це ваша відповідальність.